Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. шістнадцятого жовтня після плану Зеленського посипались погрози з Кремля. Кремль показово розгортає ядерну тріаду та націлює нібито на три великі українські міста. Штати збирають закрите таємне засідання. Вже зараз відомо, що США не були готові застосувати ядерну зброю у відповідь в двадцять другому-третьому році на можливий удар Р Ф по Україні. Зараз готові. Услід за Сі Ен Ен газета New York Times теж пише, що Сполучені Штати дійсно вважали, що наприкінці двадцять другого року Росія може вдарити по Україні ядерною зброєю. Проте застосувати ядерну зброю у відповідь по Р Ф в Вашингтоні були не готові. За інформацією видання, занепокоєння Білого дому та Пентагону тоді було набагато глибше, ніж це визнавалось публічно, і були докладені великі зусилля, щоб підготуватись до такого сценарію. Збирались навіть оперативні групи, щоб визначитись з ймовірною відповіддю США. Проте в адміністрації Байдена заявили, що відповідь Сполучених Штатів має бути не ядерною, але водночас реакція мала бути сильною, можливо, напад на підрозділи, які запустили ядерну зброю. Щоб не допустити натискання червоної кнопки, американські високопосадовці тоді зв'язувались з російською владою. Також, ймовірно, просили Китай повпливати на Росію. За інформацією НІТ, в середині листопада двадцять другого року директор Ц Р У Вільям Бернс зустрівся з головою служби зовнішньої розвідки Росії Сергієм Наришкіним, де попередив, що для Росії будуть чіткі сигнали. Наришкін покаявся, що він зрозумів і що Путін не збирався застосовувати ядерну зброю, сказав Бернс. Заступник директора Ради зовнішньої та оборонної політики Р Ф Суслов висунув божевільну пропозицію провести демонстраційний ядерний вибух, щоб залякати західні країни та змусити їх припинити підтримку України. Він заявив, що в українців нібито залишилось десять годин, після чого ядерна тріада Р Ф нанесе ураження. В той же час після цієї заяви Р Ф розгорнули ядерну тріаду, також готують до вильоту ядерні борти, розгортають на кордоні Тополем для нанесення ударів по трьох українських містах. У відповідь на ці прибиті заяви у США порахували кількість жертв у разі ядерного удару по Москві, Санкт-Петербурзі. Newsweek. Москва. Ймовірні загиблі триста одинадцять тисяч, поранені вісімсот шістдесят вісім. Усі, хто перебував в радіусі трьох кілометрів, через місяць помруть, а п'ятнадцять відсотків тих, хто вижив, захворіють на рак. Щоб не знаходились в радіусі одного кілометра, знищиться вогненою кулею. У Санкт-Петербурзі ситуація гірша. Можуть загинути триста шістдесят тисяч осіб, поранитись шістсот вісімдесят п'ять. Не тільки Русня може моделювати ядерний удар, а й США. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський повідомив, що Сполучені Штати погрожували Росії знищити всі російські військові цілі в Україні, якщо наважиться використати ядерну зброю Росії. Про це він сказав в інтерв'ю для The Guardian. За його словами, американці заявили, що у випадку навіть не смертоносного ядерного удару Росії, США завдадуть удару по всіх російських військових цілях в Україні. Сікорський назвав це реальною загрозою, через що він скептично ставиться до російських погроз застосувати ядерку. Крім того, міністр зазначив, що Китай і Індія також попередили Росію про заборону використання ядерної зброї. Це свідчить про серйозність міжнародної спільноти щодо запобігання використання ядерної зброї у конфлікті, підкреслює дипломатичний тиск, який чиниться на Росію з боку світових держав, включаючи США, Китай та Індію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.